Так, перевірка датчиків електронного блоку управління 0АМ. Зараз перевірю датчики положення вилок перемикання передач. Їх є 4 датчики. Раз, два, три, чотири. Дивитися буду контролювати реакцію датчиків за допомогою програми Odis Engineer. Група 130, 140, 150 і 160. Перший датчик буду перевіряти. Датчик G488. Перша, третя передача. Так, поїхали, дивимося. 130 група. Реакція є. Далі буду перевіряти датчик G487, друга, четверта передача. 140 група. Є реакція. Далі будемо перевіряти датчик G489, п'ята, сьома передача. Так, 160, 150 група, 150 є, реакція є. І 160 група, датчик G490, шоста і задня передача. Реакція є, присутня. Ці датчики справні. Переходимо далі. Так, далі перевіримо два датчика частоти обертів первинного вала К1 і К2. Так, відповідно, група п'ята, третє, четверте вікно. Так, у нас два датчика. Датчик G612, ось він, і G632. Це у нас К1, це у нас К2. Пробуємо. Дивимося на зміну параметрів. Так, є К2 і К1. Реакція датчиків є. Показують кількість обертів. Чудово, датчики працюють. Перевірку закінчив.